Що будемо розбирати далі? Все буде, е, чи, ну, чи, чи внесу я дану статтю в постанову, чи не внесу, ви ознайомитесь вже в постанову.
Супер. Ви, звісно, красавчик, ну я не знаю. Ви розумієте, що ви зараз говорите?
Ну, я буду приймати рішення.
Тобто мав бути розгляд справи по статті сто двадцять шостій, частині першій, розгляд справи, про який я мав бути повідомлений належним чином, і потім мав бути розгляд даної справи.
Так. Угу.
А ви мені кажете, чи винесу я постанову по частині першій статті сто двадцять шостої, чи не винесу, це ви вже побачите в постанові. Ви взагалі думаєте, що ви зараз говорите?
Ну,
То можна вас називати балаболом, да?
не можна. Матеріали справи зараз на даний момент тільки рапорт та пояснення мого колеги та ваше клопотання, що перенесли справу.
Добре. Де вони документально у вас зафіксовані по даній справі?
Вони в мене є в наявності. У мене є підозра, що ви керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Я хочу...
Від вас, від вас різкий запах алкоголю.
А в мене є підозра, що ви ідіот, і що далі?
У мене є підозра, що ви знаходитесь, керували в стані алкогольного сп'яніння. Стаття сто тридцята передбачає адмінзатримання.
Все, мене ще цікавить ваша заява. Ви побачили в мене ознаки алкогольного сп'яніння. Намагалися мене з-, провести адміністративне затримання за статтею сто тридцять Кодексу про адміністративні правопорушення. Скажіть мені, будь ласка, відколи стаття сто тридцять передбачає адміністративне затримання?
Дивіться, це питання по суті справи.
Звісно, по суті справи.
Е, Добре, я вам поясню. Е, Стаття сто тридцята, в мене виникла підозра.
Угу.
Е, ну, я не знаю чому, можливо через те, що е, був омивач в автомобілі, чи, чи можливо в нашому був автомобілі омивач, і різкий запах е, був алкоголю. Ну, е, я не експерт, встановити це не можу, але підозра в мене була.
Угу. То чому не проведена була експертиза? Чому мені не запропонували пройти експертизу на місці?
Згодом при вашому спілкуванні е, ці е, підозри в мене відпали.
Угу. Тобто можна вас називати балаболом, да? Угу. Тобто можна вас називати балаболом, да?
Не можна.
Ну, можна. Зрозуміло.
А чому ви так дозволяєте назвати інспектора балаболом?
Ну, він сказав мені, що є різкий запах з
Ну він сказав, що він балабол.
Просто підозра, під, підозра відпала.
порожнини рота. Почекайте, почекайте, почекайте. Якщо вже дивитися на рахунок того, які є ознаками, це не взагалі запах алкоголю в повітрі, а це різкий запах алкоголю з порожнини рота.
Є багато ознак, так. Так, є багато ознак.
Тобто, якщо він був не впевнений, чи це з порожнини рота, саме мого, даний запах іде, то потрібно було мене там відвести в сторону, чи ще якось поспілкуватися, чи запропонувати мені пройти на місці освічення.
То вам е, далі інспектор сказав, що е, при подальшому спілкуванні з вами е, далі він не відчув цього запаху.
Ну, добре.
Ну. То підстав вважати балаболом його, я не рахую, що це правильно.
Добре, ну, факт. Ну, а я теж не рахую правильно міняти мені дане правопорушення.
Ну, він, вас, він ж вас, він може це сприйняти як образу. Він, він ж вас не ображає.
Я вибачаюся, а ви, ви хто такий?
Інспектор поліції Дідух Тарас Петрович.
Дідух Тарас Петрович, добренько, вісімнадцять пункт три справилося. Далі в процесі, не треба посвідчення, дякую. А в процесі двісті сімдесят дев'ятої статті Кодексу про адмінправопорушення. От, ви є стороною, яка приймає участь у розгляді справи?
Ні, я просто слухач.
Ну, то якщо ви просто слухач, то ви так само є стороною, яка приймає участь у розгляді справи. А в процесі даної статті вас якось мали там взагалі ваш статус хоча б визначити.
Інспектора поліції.
Інспектора поліції, тобто ви просто слухач. Якщо ви просто слухач, то скажіть мені, будь ласка, чому ви втручаєтеся в розгляд даної справи? Якщо ви слухач, то ви собі або слухаєте, або, будь ласка, не втручайтеся.
Все, інспектор більше не буде втручатися.
Добре, дякую. Так, пішли далі. Стаття двісті п'ятдесят, двісті, що двісті п'ятдесят третя стаття двісті вісімдесят третя Кодексу України про адмінправопорушення.
Мгм.
Я так розумію, що ви будете виносити постанову. А, і, ну, якщо вже так розібратися, мене ще цікавить таке питання. Чому я не був повідомлений про те, що а, буде розглядатися справа за статтею сто двадцять шостою частиною першою Кодексу України про адмінправопорушення? Я про цю статтю не був повідомлений. Мене цікавить, чому я не був повідомлений, і мене цікавить згідно статті а, двісті вісімдесят третьої Кодексу про адмінправопорушення, а, чи буде додано вами безпосередньо в постанову дані по тому, яким безпосередньо там технічним засобом ви фіксували фото-відео даного правопорушення.
Е,
Два, два запитання. Давайте почнемо з це. Чому ви мене не повідомили, що буде розгляд справи по сто двадцять шостій частині першій?
Того, що в процесі е, підготовки до розгляду справи е, я замітив правопорушення так само.
Ви замітили правопорушення?
Да. Ну, я не... Е, дивіться.
Я, я, а як так можна? Скажіть мені, будь ласка.
Е,
Тобто, дане правопорушення, якщо, ну, ви кажете, закон шістнадцятий, про дорож-, ой, стаття шістнадцята закону про дорожній рух.
стаття шістнадцять. Так.
Це на вашу вимогу.
Так.
Тобто ви в ході підготовки справи зрозуміли, що ви в мене вимагали, а я вам не надав чи як?
Ні, е, е, ні, зачекайте.
Чи в ході підготовки... Ні, почекайте, я ще не закінчив.
Добре.
Чи в ході підготовки ви в мене вимагали дані документи, а я вам їх так само не надавав? Я от не розумію, як в ході підготовки ви зрозуміли, що я вам не надав документи.
Е, я вам зрозу- зараз поясню. У зв'язку це вже людськи, людським фактором я вам не оголосив, що буде за частина перша стаття сто двадцять шість.
Я вас просив мене по пошті повідомити.
Ви мені, я вам повідомляв. Повідомлень, ви повід...
Я вас запитався, я просив повідомлення надіслати мені на поштовий ящик для того, щоб, по-перше, була чітко дата зафіксована, коли я його прийняв.
Просили, так, просили. Просили.
Далі, щоб повідомлення було в прийнятній формі, оскільки то повідомлення, яке ви мені давали, воно було не в прийнятній формі.
І воно ніяк не визначене чинним законодавством, його немає ніякого юридичного статусу. Через то я просив, надішліть мені на почту для того, щоб цей. А, через то розгляд справи по статті сто двадцять шостій частині першій Кодексу України про адмінправопорушення, я заявляю, що я не був належним чином повідомлений. Ви мене повідомили вже безпосередньо тут. Це, ну, це та заява, яку я хочу зробити. Ви мене почули, не почули, це вже ваша точка зору, але я про неї належним чином повідомлений не був. Далі, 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 далі. Так, це понятно. І мене цікавить дві...
Вас
Мою заяву, що по двадцять шостій частині першій я не повідомлений належним чином, ви отримали?
в усній формі.
В усній формі. Під відеофіксацію.
Письмові будете?
Не буду писати, не вважаю за потрібне.
Письмові будете?
Ви ж не вважали за потрібне мене повідомляти по пошті.
Оголосіть ще раз е, усну заяву цю.
Усну заяву про розгляд справи за частиною першої статті сто двадцять шостої КУпАПа я не був повідомлений належним чином. Якщо ви маєте будь-які інші фактичні дані, які свідчать про зворотнє, то, будь ласка, надайте їх мені.
Е, дивіться, я приймаю вашу заяву до уваги. Е, в- все буде. Е, чи, ну, чи, чи внесу я дану статтю в постанову, чи не внесу, ви ознайомитесь вже в постанову.
Супер. Ви, конечно, красавчик, ну, я не знаю. А вообще, ви розумієте, що ви зараз говорите?
Ну, я буду приймати рішення.
Тобто мав бути розгляд справи по статті сто двадцять шостій, частині першій, розгляд справи, про який я мав бути повідомлений належним чином, і потім мав бути розгляд даної справи.
Е, угу.
А ви мені кажете, чи винесу я постанову по частині першій статті сто двадцять шостої, чи не винесу, це ви вже побачите в постанові. Ви взагалі думаєте, що ви зараз говорите?
Ну, оцінивши всі докази, всі, е, як відповідно до статті двісті п'ятдесят другої, за своїм внутрішнім переконанням, що ґрунтується на всебічному повному і об'єктивному дослідженні всіх обставин справи, послухайте мене, їх сукупності, користуючись законом і правосвідомістю, е, я прийму рішення.
М. Ні, ні, ні. Я вас почув. Приходить студент на екзамен, вивчив одне питання про блох. Витягує білет, дивиться корови. О, корови – це такі тварини, у яких є шерсть. А якщо в них є шерсть, в них є блохи, а блохи – це паразити. І пішло про блохи. Дивиться друге питання – риби. Риби – це такі тварини, у яких немає шерсті, але якби в них була шерсть, в них були би блохи. А блохи – це паразити. Вам нічого не нагадує, ні? А в любій незрозумілій ситуації я оцінюю все за своїм власним переконанням. Добре. У нас в будь-якому випадку буде складена скарга по даній частині двісті вісімдесят три.
Ваше право.
А саме та частина, Там, де вказується, що в постанову мають бути внесені дані про...
Яка саме це частина?
Я не знаю, почитайте.
Що саме вас цікавить?
Там частина четверта, п'ята, десь так, двісті вісімдесят третя.
Що саме вас цікавить?
Дату, час, далі, далі, технічний засіб, який здійснено фото або відеозапис. Правопорушення безпосередньо.
Е, Чи в постанову буде за- заноситися відеофіксація, ну, доказ,
Не відеофіксація, дані про технічний засіб, яким було зафіксовано транспортний засіб в момент правопорушення.
е, буде заноситися, заноситися е, номер нагрудної камери, з якої знімався, знімалося відео.
Супер. То може ви мене ознайомите з цим відео, там де безпосередньо є докази руху транспортного засобу і порушення?
Е, Докази, е, дивіться, в постанову. Ну, я ще не прийняв рішення, чи я буду писати, складати постанову, чи, чи не буду.
Ви по-любому будете складати постанову, тільки питання, як ви її будете закривати. Постанова буде писатися по-любому, оскільки постанова це є, по суті, фінал розгляду справи про адміністративне правопорушення. Тільки закривати ви її можете по-різному. Но постанова виноситься буде по-любому.
Ну, е, які будуть е, е, дані записані в постанову, я вам дам змогу ознайомитися.
Все, питання до мене.
Так, дивіться, е, зараз я мабуть, е, треба зробити перерву якусь.
Добре, без питань.
Давайте, зараз десята година, е, в десятій двадцять збираємось тут.
Добре.